Найбільш тривожне відкриття Юнга, яке він зафіксував у своїй багаторічній клінічній практиці, не стосувалося звичайних методик управління гнівом. Його увагу привернув унікальний психологічний феномен – люди, які, здавалося, ніколи не гніваються. Саме цей парадоксальний, майже містичний імунітет робив їх психологічно нездоланними. Юнг назвав цей стан емоційною непроникністю, станом глибокої внутрішньої суверенності, за якого зовнішні події втрачають свою владу над психікою. Ці особистості зберігали абсолютний спокій у ситуаціях, коли більшість реагувала би бурею. Образи не зачіпали їх, критика сприймалася без найменшого натяку на образу чи захист. Будь-які спроби втягнути їх у конфліктну пастку чи емоційну драму розчинялися, мов дим. Вони не приймали те, що відбувається, на власний рахунок, не вступали у захист і не піддавалися емоційним провокаціям. Юнг рішуче підкреслював, що це не має нічого спільного з поверхневим придушенням емоцій, штучною холоднокровністю чи показною відстороненістю. Йшлося про глибинну психологічну трансформацію, внаслідок якої поведінка інших людей, їхні слова і їхні емоції переставали бути тригером, що керує внутрішнім світом цієї особи. Це дарувало їм рівень емоційної свободи, який межував із чимось майже надприродним і незбагненним для звичайної свідомості. Сьогодні ми розглянемо це відкриття детальніше. Розуміння природи людей, які ніколи не гніваються, і процес внутрішнього перетворення, здатний зробити будь-яку свідомість незворушною перед обличчям чужих дій та реакцій. Поштовхом до цього відкриття став випадок, коли до Юнга звернулася людина, що досягла неймовірного успіху у своїй діяльності, але її внутрішній спокій викликав тривогу в оточуючих. Підлеглі боялися цієї людини не через її жорстокість чи спалахи гніву, а саме тому, що її неможливо було вивести з рівноваги. Образи не завдавали шкоди, критика пробуджувала лише дослідницьку цікавість, а зрада чи підлість викликали лише глибокий інтерес, але не біль. Навіть найближчі люди дивувалися, він ніби втратив здатність засмучуватися, його емоційний ландшафт став незворушною рівниною.
Юнг зрозумів: секрет цієї внутрішньої сили не в придушенні, а в сприйнятті. Ця людина навчилася сприймати будь-які зовнішні тригери як дзеркала, що відображають ті частини її власної особистості, які ще не були інтегровані чи повністю усвідомлені. Юнг назвав це ефектом дзеркала тіні. Згідно з цим принципом, кожен, хто викликає у вас сильне роздратування, осуд чи гнів, по суті, показує вам фрагмент вашого власного несвідомого. Неввічливий співрозмовник, який відкидає ваші ідеї, відображає ваш прихований страх виявитися некомпетентним. Хронічно непунктуальна особа, що викликає лють, вказує на вашу хворобливу потребу в контролі над часом і процесами. Осуд ваших рішень викриває вашу внутрішню непевність. Особа, що досягла емоційної непроникності, пройшла через досвід, коли зустрілася з найбільшою підлістю, але замість того, щоб зануритися у спрагу помсти та озлобленість, вона поставила собі єдине питання: яку частину мене відображає ця людина? Відповідь була приголомшливою. Жадібність партнера висвітила власний страх бідності. Його брехня нагадала про власну схильність приховувати свої справжні почуття. Його зрада відобразила в ньому самому здатність бути егоїстичним. Прийнявши ці тіньові сторони у собі, людина припиняє проєктувати їх на інших. Вона досягає того, що Юнг назвав психологічним імунітетом, тобто вміння бачити у поведінці інших інформацію про них самих, а не загрозу для себе. Юнг задокументував цей процес у так званому протоколі інтеграції тіні, що пропонує просту, але радикально трансформуючу практику. Коли хтось викликає у вас сильний емоційний відгук, не реагуйте миттєво. Натомість поставте собі три пронизливих питання. Яку якість у цій особі я засуджую найсильніше? Де я сам проявляю цю ж якість, нехай і в малих прихованих, замаскованих формах? Чого цей тригер намагається навчити мене про мої власні внутрішні потреби та страхи? Ці питання перетворюють конфлікт на дзеркало, а роздратування – на вчителя. Ваша злість на іншу особу є лише відображенням вашої власної, прихованої потреби чи неусвідомленого страху.
Визнавши цей тіньовий аспект у собі, ви перестаєте сприймати зовнішню поведінку як атаку, а починаєте бачити за нею внутрішню непевність іншої людини. І разом із цим зникає роздратування. Проте дослідження Юнга виявили ще більш глибокий і водночас надихаючий факт. Люди, які досягли емоційної непроникності, відкривали для себе унікальне психологічне простору, до якого більшість так і не отримує доступу. Це був розрив реакції, внутрішня пауза між зовнішнім стимулом та внутрішньою відповіддю. Як описував це один із глибоко трансформованих клієнтів Юнга, коли мене ображають, я переживаю дивне відчуття, час немов сповільнюється. Я бачу, як слова летять у мій бік, але вони не торкаються мене безпосередньо. Вони зависають у повітрі, і в цю мить у мене є вибір – прийняти їх усередину, зробивши своїми, або дозволити їм пройти крізь мене, не залишивши сліду. Юнг зрозумів. Ця свідома пауза між стимулом і реакцією є внутрішнім простором, де замість автоматичного емоційного спалаху з'являється усвідомлений вибір. Для більшості людей зовнішній стимул і емоційна реакція здаються єдиною неподільною подією. Вас зачепили, і ви миттєво відповідаєте гнівом чи образою. Але ті, хто опанував емоційну непроникність, вставляють у цей процес паузу уваги. Техніка, що дозволяла увійти в цей розрив, була названа протоколом спостерігача. Її суть – коли виникає тригер, ви не реагуєте автоматично. Замість цього ви робите уявний внутрішній крок назад і спостерігаєте за ситуацією, немов дивитеся кінофільм. Ви помічаєте слова іншої особи, її мову тіла, емоційний стан. Але найважливіше – ви починаєте бачити власну внутрішню реакцію, не стаючи нею і не розчиняючись у ній. Головне відкриття Юнга полягало в тому, що ви не ваші емоції, ви – свідомість, яка спостерігає за емоціями. Коли хтось викликає у вас спалах гніву, цей гнів не ваша сутність, а лише інформація, яку ви можете використати. Ви завжди маєте вибір – діяти під його впливом, досліджувати його джерело чи дозволити йому минути, не залишивши сліду у вашій душі.
Проте саме тут Юнг бачив тривожну сторону цієї свободи. Ті, хто досягав такої внутрішньої незворушності, часто втрачали інтерес до тієї емоційної драми, яка захоплює більшість людей. Їм переставало бути важливим доводити свою правоту, вигравати суперечки чи стверджувати свою цінність у чужих очах. Вони ставали неймовірно стійкими, але водночас могли відчувати самотність, адже опинялися на іншому рівні сприйняття реальності, де звичні соціальні та емоційні ігри вже не мали значення. Протокол спостерігача включав три ключові кроки: зупинитися при виникненні тригера і зробити усвідомлений глибокий вдих, спостерігати за ситуацією і власною реакцією без осуду і без необхідності негайно діяти, вибрати дію, засновану на своїх глибинних цінностях, а не на миттєвих імпульсах. Суть не в тому, щоб стати бездушним, а в тому, щоб стати автором своїх реакцій, а не жертвою власних емоційних імпульсів. Дослідження Юнга виявили ще один важливий аспект. Люди, які ніколи не гнівалися, вибудовували навколо свого психологічного простору те, що він назвав фортецями кордонів. Ці стіни були не фізичними, а невидимими, психологічними. Вони визначали, що може проникнути всередину, а що має залишитися ззовні, які зовнішні події здатні вплинути на внутрішній стан, а які – ні. Як свідчив один із клієнтів Юнга, я зрозумів, що інші люди можуть порушити мій внутрішній спокій лише тоді, коли я сам дозволяю їм це. Їхні слова, вчинки, емоції – усе це залишається зовнішніми подіями. Вони стають моїм внутрішнім досвідом лише в тому випадку, якщо я погоджуюся їх інтегрувати. Ця думка перевернула уявлення про людську психіку. Більшість людей мають повністю проникні психологічні кордони. Вони вбирають чужі емоції, заражаються стресом, дозволяють обставинам диктувати свій внутрішній стан. Але ті, хто опановував емоційну непроникність, уміли будувати вибіркові бар'єри, що дозволяли зберігати внутрішню ясність і незалежність. Юнг виділяв три ключові типи таких бар'єрів. Фільтр релевантності. Вони вбирали лише ту інформацію, яка була корисна для їхнього розвитку чи відповідала їхнім цілям. Усе інше визнавалося, але не інтеріоризувалося. Кордон володіння. Вони чітко розрізняли свої емоції та емоції інших. Коли на них гнівалися, вони розуміли – це злість тієї людини, а не їхня власна злість у відповідь.
Фортеця ідентичності. У них формувалося настільки стійке відчуття «я», що зовнішня критика переставала загрожувати їхній цінності. Зворотний зв'язок ставав даними для роздумів, але не вироком особистості. Проте Юнг помітив і зворотну сторону цього. Люди з сильними кордонами ставали своєрідними магнітами для тих, хто цих кордонів не мав. Емоційно нестабільні особистості тягнулися до них як до джерела опори, але їхній спокій одночасно провокував їх. «Моя незворушність дратує їх більше, ніж колись могла дратувати моя злість», ділився спостереженнями один із клієнтів. Юнг зрозумів, емоційно реактивні люди використовують чужі реакції як спосіб регулювати власний стан. Коли людина перестає давати їм це емоційне підживлення, вони змушені зіткнутися зі своєю власною внутрішньою нестійкістю. Юнг сформулював парадокс фортець кордонів. Чим сильніші ваші внутрішні кордони, тим більше оточуючі поважають їх, навіть якщо несвідомо. Люди інтуїтивно відчувають психологічну силу і в більшості випадків починають коригувати свою поведінку в її присутності. Але найтривожніше відкриття Юнга стосувалося феномена, який він назвав емоційною алхімією. Його імунні пацієнти навчилися не просто уникати тригерів, а перетворювати їх на паливо для власного зростання. Як пояснював один із них, я більше не бачу у важких людях проблем, яких варто уникати. Я бачу в них вчителів, які приносять мені уроки. Чим сильніше хтось здатний зачепити мене, тим ціннішим він є для моєї внутрішньої еволюції. Це перевертало звичну психологічну логіку. Замість втечі від дискомфорту людина шукала його. Замість ворогів вона бачила в людях невільних союзників своєї внутрішньої трансформації. Процес був методичний. Щоразу при зіткненні з тригером людина ставила собі питання, що сягають глибини, яка біль чи страх керують нападом іншої особи, де ця людина сама може страждати від тієї якості, яку вона мені приписує? Юнг фіксував: критика вашої зовнішності походить від тих, хто не впевнений у власній, напади на ваш успіх від тих, хто розчарований своїми досягненнями, осуд ваших виборів від тих, хто сумнівається у своїх рішеннях. І щойно ви починаєте ясно бачити ці проекції, стає неможливо сприймати їх особисто. Замість гніву приходить розуміння, замість захисту – цікавість, замість презирства – співчуття.
Таким чином, Юнг сформулював останній етап емоційної непроникності – здатність бачити атаки інших як вираз їхньої болі, а не як оцінку вашої цінності. Він писав: «Коли ви розумієте, що за кожною агресією стоїть чиясь рана, ви стаєте повністю незворушними до чужої поведінки. Ваш шлях до емоційного імунітету починається просто зараз. Кожен тригер, з яким ви стикаєтеся, це вчитель. Кожна важка людина – це дзеркало. Кожне випробування – це алхімія, яка відкриває вашу справжню внутрішню силу. Єдиний, хто здатен порушити ваш спокій, це та частина вас самих, яку ви ще не усвідомили і не інтегрували. Візьміть це тривожне відкриття Юнга і перетворіть його на своє звільняюче знання. У вас є сила більше ніколи не бути потривоженими чужою поведінкою.